Добрий день, друзі! З вами Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. Тема нашого уроку – взаємозв'язки в природі, ланцюги живлення. Подумай, чи можуть тварини існувати без рослин? Чи можуть одні тварини існувати без інших тварин? А чому тварини не можуть існувати без рослин? Рослини є кормом для тварин. Багато тварин не можуть існувати без інших тварин, тому що вони ними живляться. Поглянь, які тварини живляться рослинами. Це в нас шишкар, колорадський жук, миша, заєць, білан капустяний, козуля та багато-багато інших. А які ж тварини живляться іншими тваринами? Це зозуля, сова, їжак, вовк, жук-сонечко та інші. Це в нас будуть хижаки та всеїдні тварини. Отже, тварини живляться рослинами або іншими тваринами. Тобто всі вони тісно взаємопов'язані між собою. Тому й кажуть, що живі організми з'єднані в ланцюги живлення. Розгляньте схеми ланцюгів живлення і розкажіть, хто чим живиться. Який організм є першим у ланцюгу живлення, який другим, а який третім. Розглядаємо ланцюг живлення сосна, жук-короїд, дятел. Наступне дуб, миша та лисиця. Ланцюг живлення завжди починається з рослини. Другою ланкою в ланцюгу живлення завжди є тварина, яка живиться рослинами. Третьою ланкою в ланцюгу живлення завжди є тварина, яка живиться іншими тваринами. Тварини поєднані між собою та рослинами ланцюгами живлення. Ланцюг живлення – це кормові зв'язки між рослинами і тваринами у природі. Користуючись малюнком на форзаці першому, утвори ланцюги живлення, які склалися у весняному лісі. Якщо наше відео було вам корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!